Хочу вам представити ученицю другого класу Олентир Анастасія, 12 років.
Добрий день.
Значить, сьогодні ми вам покажемо, як працювати над одноголосою фактурою. І для цього ми взяли гаму. Яку гаму будемо сьогодні показувати? Яку ти знаєш?
Соль мажор.
Соль мажор? Да. Прошу. Соль мажор, так соль мажор, нам яка різниця? Стоп, стоп, дякую, дякую, дякую. Ну, вже на послідніх трьох нотах треба вже було дотриматися аплікатури сьогодні. Да? Окей. Значить, спочатку хочу тебе запитати, так, трошки теорії, теоретично вияснимо. Ти колись чув таке поняття внутріладове тяжіння?
Ні.
Ні, не чув. Ну, другий клас, понятно. Хорошо, ступені ладу такі знаєш?
Знаю, перший тоніка, четвертий субдомінанта, п'ятий домінанта.
О, супер. Ну, але розкажу наперед, значить, раз ви ще не вчили, я думаю, що ви скоро це будете вчити. Помімо того, що є тоніка, це перша ступінь. Четвертий субдомінанта, так? П'ятий?
П'ята домінанта.
Домінанта. Ще є такий другий ступінь. Називається низхідний ввідний звук. Він є нестійкий. І він зразу хоче розв'язатися куди? Якщо він низхідний, Вниз.
Першу. Вниз.
Так, вниз. Він був другий ступінь, і він пішов вниз. В першу тоніку. В тоніку, так. Третя ступінь ладу у нас називається медіанта. Так? Від неї що залежить? Чи це буде мажор, чи Так, звичайно.
Мінор?
Якщо терція велика, то мажор. Якщо терція мала, то мінор. Четверта ступінь йде у нас субдомінанта. Перед домінантою, так? Вона розв'язується куди? В Домінанту, правильно.
домінанту.
А домінанта куди хоче розв'язатися?
Не знаю.
Ну, подумай. В тоніку. Тоніка, сама основна наша ступінь. Так? Коли сказали, що таке музика, та боротьба тоніки з домінантою, або домінанти з тонікою, де виграє хто?
Хто у нас саме основний?
Тоніка.
Молодець. Далі у нас йде шостий ступінь. Субмедіанта. Сьомий йде висхідний ввідний звук. Він куди йде?
Він йде
В тоніку. Зрозуміло? От ти заграла, навіть пам'ятаєш ще сіговівську аплікатуру, що приємно вразило. Хотілося би, щоб ти змогла ці би нотки би заінтонувати. Це таке внутріладове тяжіння. Стійкі ступені ладу і нестійкі. Розумієш, в чому різниця? Він сам не може жити, він може жити тільки коли він розв'язався в стійкий.
Стійкий.
Ну давай. От я думаю, що ви співали гамму по сольфеджіо. І куди він? В тоніку, так?
Так.
От третя це у нас що у нас? Терця медіанта, да?
Медіанта.
До це у нас що? Да, правильно, субдомінанта.
Медіанта.
Дальше.
Домінанта.
Домінанта. А тепер субмедіанта.
Медіанта.
Фа дієз.
Висхідний
Ввідний звук. І куди він хоче йти?
Тоніку.
Соль. Ну, зразу ж кажу, що у нас тоніка є тут і тут. Зрозуміло? Соль, соль. Так. І назад. Поки візьмемо тільки одну октаву. Попробуй заграти мені гамку так, як ви співаєте її на сольфеджіо. Ви соль мажор вже вчили?
Да.
Я думаю, що тобі буде легше. Заграєш і співаєш.
Угу. Соль, ля, сі, до, ре,
Мі.
Мі, фа, Фа, дієз.
Дієз.
І потім ля.
Фа, соль. Соль. І назад. Соль, фа, дієз, мі, ре, до, сі, ля, соль. Ну, поспівати ще, мабуть, придется, придется, а придется. Тепер як це все на слух мусимо проконтролювати.
Угу.
А звуки, значить, помимо того, що є ладове тяжіння, так?
Угу.
Звуки в гамі ще мають мати, сохраняти свій тембральний окрас. Що це означає? От коли ти граєш, вилізло, чуєш? Я пропоную як вправу заграти нам все на одній струні. Всю гаму.
Я не зря граю одним пальцем. Чому? Щоб створити один самий тиск, щоб ти запам'ятовувала, скажімо так, еталонне звучання. І граємо тільки поки що великим пальцем.
Угу.
Потім перейдемо на вказівний і на середній.
Середній.
Так. Можеш?
Угу.
Ти ж, Настя, я ж прошу, ці пальці на весу у нас, бачиш?
Угу.
Так, от, от. Не чіпляєшся в струну. Пробуй. Угу. Молодець. Добре. Угу. Ближче до ладочка. Дякую. Назад не будемо грати. Ну, хорошо. Для чого це все робиться? Для того, щоб чути, як воно одним і тим самим пальцем. Тому що коли міняється от. А тепер давай з'єднаємо нотку ля і нотку сі на п'яту струну. Пробуємо. З четвертого пальця. Угу. Послухай мені. Там. Чуєш різницю?
Да.
Яка? Так, своїми словами. От треба зробити як на шостій струні перехід з шостої на п'яту. Пробуй. Угу. Мізинчик. Бачиш, ти виділяєш цю нотку.
Угу.
Та, та, вона рядом. Та, та. О, молодець, молодець. Чуєш?
Угу.
А ще разочок. Да. Далі у нас, дивись, сі до півтончик. Та, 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 та. І фа ді соль. Фа діез і соль. Да, тон, тон, півтон. Два тони.
Півтон.
Да. Це схема мажорної гами, так?
Да.
Мінорну питати не буду, може, не знаєш. Поїхали далі, поїхали.
Ой.
З другого пальця. З другого пальця.
Фа дієз трошки. Фа дієз, так би щось нервово. І соль. Фу. Да. Ну, ти знаєш, чесно тобі скажу, для другого класу не є вже аж так аж дуже зле. Тепер давай, сьогодні такий день експериментів, таких цікавих. Давай то саме заграєш на вказівний і на середній. Стоп. Тепер дивись, чому я тебе зупинив. Ти уперла руку в деку.
Ага.
Да. От у мене рука на весу. От. Зараз пояснимо само це. Ми граємо зараз чуть-чуть на апаяндо. З опорою на сусідню струну. От, бачиш? Но після шостої струни у нас вже струни немає. Но все одно ми уявно зупиняємося. І назад. Пардон. Подивись, що я роблю в правій руці. Я граю соль і ля пальцем П. А потім імітую такий самий звук по тембру, по глибині, по динаміці вказівним і середнім пальцем. Ми це не робили ніколи, але все в житті буває перший раз. Тільки на соль пальчик поклади. Угу. Ні-ні, Настюш, Настюш, спочатку еталон, великий палець. А тепер те же саме та-та. Ні-ні, Настя, ти не зрозуміла. Ти граєш соль і ля спочатку великим пальцем, а потім підганяєш цей звук соль і ля під вказівний і під середній палець. А тепер вказівним середнім. Чуєш який звук? Є різниця?
Да.
А вони мають бути майже, майже, майже однакові. Звичайно, що фаланга великого пальця. І, ну, фактично ти ще граєш майже не тільки пальцем, а ще й з кістю, то тут цього нема. Але ти маєш наскільки підігнати силу цього щипка, щоб вона була така сама по звуку. Щоб закритими очима неможливо було відрізнити від пальця П. Пробуєш?
Окей, пробую.
Давай. Другим пальчиком. Угу.
Добре. А тепер з вказівним середнім. Бачите, от трошки робиш. Давай це саме попробуємо, будь ласка, на п'ятій струні. Скажімо так, сі і до. От пальцем П граю. Чому я перейшов на п'яту струну? Тому що може впертися в... От ти попав. Це такий, знаєш, трошки, як сказати, довгий процес. Він достатньо трудойомкий, голова від нього страшно болить. Но це от, як сказати, слуховий контроль, щоб ми, так сказати, розширяємо свою палітру темброву. Звичайно, це не робиться в другому класі, але пробувати ж колись треба. Пробуємо, Настюш?
Да.
Сі і до на п'ятій струні. А тепер вказівним середнім. Ну, ти знаєш. Молодець, молодець. Чуєш, чуєш. Давай ще разок. Співати, звісно, нам ще треба і треба, але тут така справа. А тепер вказівним середнім. Та, та. Молодець. Настя, молодець, молодець. Єдине, що така просьба, от пальчик не складай. Великий дулю. Ми так довго не бачились, а по онлайну не завжди воно, звісно. От як зразу саме для себе перевірка поставити палець, руку правильно. Беремо третю струну, сідаємо нормально. Беремо безіменний пальчик на третю струну. Потім пальчик середній і вказівний. А, М, І. Так? А потім кладемо на третю струну великий палець. Він куди стане? Він стане сюди. Да? Він, як то кажуть, робить хрест. Так? От він, бачиш? Тобто, де має бути палець П? Зрозуміло? Да. Не сюди, не туди, не в дулю, не такого, не таким щипком. Чому так? Бо коли він грає, наприклад, арпеджіато, якби грав так, він би впирався в палець І. А палець І йде, і вони глушаться, бачиш? Зрозуміло, чому так? Ну, пробуємо. Сі, до. Великим пальцем.
Молодець, а тепер вказівним середнім. Трошки коректуємо постановочку, давай. Сі, до. Во. Молодець, молодець. З кожним разом все краще і краще. А тепер попробуємо заграти 4 звука. Я показую, ти знову повторяєш. Ще граємо великим пальцем. Трошки в мене зломаний був ніготь. Звук трошки відрізняється від пальця М. Ну, вже маємо, що маємо. Все одно це теж такий контроль. Пробуй. Зразу ж хочу сказати, не знаю, як воно буде у нас звучати в онлайн, наскільки буде якість запису така, щоб це все було чути. Ну, маємо, що маємо, як казав наш президент бувший. А тепер вказівним середнім себе. Бачиш, стрільнуло.
Угу.
Тринк. Та, давай. Та, молодець, та. І не спіши, та, іди далі. Фа, та, фа дієз. Фа дієз. І соль. Да, да. Фа дієз, соль.
Угу.
Ще разок.
Дякую.
Угу. Настя, ти робиш тирандо. Має бути апояндо. З упором. А ти робиш так. От різниця в звукі. Послухай. Як має бути, як робиш ти.
Угу.
Ми ж <clears throat> помимо того всього, ми ж насичаємо звук обертонами.
Угу.
Знаєш такий обертон?
Не дуже.
Не дуже. От я зараз тобі покажу приклад обертону. Я зараз ноту мі, не знаю, як це почується наш апарат. Заглушив, чуєш звук?
Угу.
Гудить. Це завелась шоста струна. Ще раз показую. От я можу заграти ноту мі тут. Чуєш, шоста звучить? От. Можеш сама попробувати. Заграти, заглушити різко. Ноту мі, мі, мі. Четверта струна, другий лад.
Угу.
Четверта струна, другий лад. Чуєш, гудить бас?
Угу.
Заглуши його, найди, як воно там гудить. От зроби. Що в тебе гудить?
Цей.
І не тільки. Що ще які? Слухай. В основному шоста струна.
Угу.
Да. Так само і тут. І от ми можемо брати гамму з обертоном або без.
От вона гудить. А можна глушити. Зрозуміло?
Мгм.
А для цього потрібно апояндо. Трошки, наверное, заскладна тема для учня другого класу, ну пробувати все одно колись треба.
Мгм.
Не, Настя, Настя, Настя. От уяви собі, що в тебе є уявна сьома струна. Угу. Молодець. Так. Пальчик П там взагалі нема. Настя, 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 Настя. Якщо ти хочеш грати з опорою на пальчик П, то ти глушиш шосту струну.
Мгм.
А ти і так її глушиш, тому що ти глушиш вказівним пальцем.
Мгм.
Робиш апояндо. Якщо ти граєш на тірандо, багато хто. Є два основних вида звуковидобування, вже заїкатися почав. Заговарюватися. Значить, апояндо і тірандо.
Мгм.
І спорять, що от хтось грає тільки на апояндо, хтось грає на тірандо. Я думаю, що виконавець має мати в своєму арсеналі, як то кажеться, любий із цих видів звуковидобування. Колись була така цікава історія про піаніста Фредеріка Шопена. Він попав з Польщі в Париж. Париж був столицею, Меккою, так сказати, музики, мистецтва, театру. Там збиралося, концентрувалося все, що було в Європі. Був якийсь піаніст, не пам'ятаю, француз, ім'я. У нього таке було ніжне туше, тобто прикосновення, як котяча лапка. Ну і Шопен десь попав на його концерт, послухав. І довго, і довго, так сказати, якийсь час опановував цей навик. І опанував його. Ну, але цей піаніст французький грав так постійно, а у Шопена це було один із прийомів його арсеналі, розумієш?
Мгм.
Тобто, перефразується на буковинську приказку, треба все вміти, лише нічого не робити.
Мгм.
Да? Складна приказка, да? Тобто вміти грати і апояндо, і тірандо, ну і ми цим займемося. Бо, як то кажеться, наш. Як тільки вийдемо з карантину, тому що на онлайн це зробити трохи важкувато з нашими, як то кажеться, якістю зв'язку і все решта.
Мгм.
Зрозуміло, так?
Да.
Ну, прошу.
Соль. На вісу, давайте попробуй на вісу заграти. Угу. Ще якось нам цей навик відробляти, відробляти, ну але маємо, що маємо. І назад. Фа діез, мі, ре, до, сі. Молодець, молодець. А тепер дольче. По одному. Соль, соль, ля, ля, сі, сі, до, до. А я могла, Настя, могла йти далі по грифу. Ну, спочатку вже без шостої струни і піду далі по грифу. І тут зупиняйся на соль. Фа, фа, соль, соль, дякую, молодець. Тепер тріоль. Та-та-та-та-та-та-та-та.
Трьома пальцями чи двома? Можна чи як?
Ну, давай, які можна грати види аплікатури? Двома можна грати?
Да.
Заграй мені 3-4 звуки. Та, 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 та. Добре, дякую, дякую, дякую. Ще які ти види аплікатури знаєш?
Великим пальцем.
Через великий палець?
Да.
Ну, покажи. Ні, ні, ні. Тріоль через великий палець. Маєш на увазі так?
Так.
Ну, я тобі покажу.
Ну, так.
Подивись, тріоль можна грати двома пальцями. Можна грати з безіменного. Можна з вказівного. Вказівний, середній, безіменний. Можна навпаки. Можна з великого. З великого навіть легше, тому що з великий зразу буде акцент. Дополнительно. І яку ти хочеш? Яку ти хочеш аплікатуру? Які тобі подобається більше?
Давайте пробуємо так, трьома цими.
Давай, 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 проблем немає. Добре. Добре. І граєш до кінця першої струни. От три рази. Та-та-та.
І зупиняєшся. Та, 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 дякую. Дивись, оці от переходи. Все те же саме по. Але третя струна, бачиш, вона сама по собі трошки тускловата, ніж ре. І я її даю трошки ярче. А другу і першу я з'їжджаю по тембру сюди. Я граю, зараз в мене таке звуковидобування і не апояндо, і не тірандо. Що вони таке, як каже Григорій Кризонтович, глибоке тірандо. Ну, можна апояндо. Можу грати пікадо. От я зараз на тебе вивалив дуже багато інформації. Як з цим скористуватися? От як ти співаєш, так ти і заграєш. Розумієш, як ти інтонуєш, як ти артикулюєш цей звук, правильно формуєш, розумієш? От від того це все. А це тільки фарби, які нам потім знадобляться в нашій, так сказати, роботі. Да. Ну, працювати, працювати і ще працювати нам ще багато. Я думаю, що на сьогодні з тобою у нас все. Я тобі дякую за урок і вже бажаю вже десь зустрітися вже живьём. І не тільки в онлайні. Дякую.
Дякую.